Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам ще покажу гречечку, таку мережечку дуже декоративну і дуже просту. Вона схожа на вівсяночку, але відрізняється тільки розчисленням. Ось бачите, про що я кажу. Тобто шиється по такому самому типу. Перший та останній рядок ми не заповнюємо, вона так, додає такої вільної такої повітряної конструкції, незабитої. І починаємо, витягаємо нитки до середини, ось що я зробила. До середини нитки витягла і починаю заплутку робити так само. Роблю по типу латаної мережки. Тобто ось тут в мене буде прутик двобічний знизу. Як завжди, в мене вихідна позиція над чисницею. Ось тепер я обкрутила це. Знизу прутики готові. Тепер я роблю заплутку. І роблю таку, як шахову дошку. В такому порядку. Попарно перекручую, прутики перекручую парами послідовно. Зараз я швиденько докручу ці прутики, потім переверну роботу і покажу вам. Зараз ще раз нагадаю, як я роблю. Тобто, бачите, ось у мене ось оця заплуточка. Отака. Вона повинна бути дуже рівненькою, як стрічечка, пласкою та рівною. Це основа. Стібки не повинні один на одного лягати. Тобто, ось я вже заповнила цей простір, роботу перевертаю і під стібками отаким чином проходжу донизу. Так, трошки вузлик зав'язався. І, бачите, трохи вона деформувалася. Я її підтягую ось так, вирівнюю і затягую нитку туди. І вона у мене виглядає як квадратик. Ось дивіться.
Так, зараз продовжу. Ось я закінчила рядок і хочу звернути вашу увагу. Бачите, оця лінія в мене дуже чітка, все на одній лінії знаходиться. Тобто мережечка в мене буде рівнесенька. Я буду робити те саме, що робила до цього, але я буду зміщуватися. Я так само буду попарно перекручувати прутики, але брати один прутик з однієї пари, а інший з другої пари. От і все. І в мене вийде ось така, як, ну, кажуть, гречечка. Ось бачите, дошила сюди і почну так само перевивати. Ось видно, до місця контакту. Мережка дуже швидка, дуже проста, але декоративна. Вона прикрасить будь-який виріб. Якщо навіть у вас є якась вже готова річ, ви можете ось такою мережечкою її прикрасити. Тобто ось дійшла сюди, вийшла на виворіт і так, мені треба сюди спуститися. О. Так, виходжу, не забуваємо, я виходжу над чисницею. І все, пішла. І в мене обкручені і нижні прутики у першому рядочку, і верхні прутики. І в мене буде ось така дуже така класна, простенька мережечка. Це одні з початкових мережок, хто вивчає, бо далі там теж нема нічого складного, але найскладнішими вважаються снувальні складні мережки. Я теж планую зробити такий майстер-клас, щоб показати, що таке снувальні мережки. Бо за їх допомогою можна робити дуже такі цікаві композиції. Ось, бачите, в мене така як шахова дошка виходить. Ось. Будь ласка, користуйтеся.
Я дуже сподіваюся, що вам все зрозуміло. Мені не дуже зручно шити, дивлячись через телефон, тому, може, я і не завжди попадаю у поле зору. Але я намагаюся пояснювати те, що я роблю. Ось дивіться. Отака ось мережечка. Оце гречечка, оце вівсяночка. Чи навпаки, я не знаю. Ну, користуйтеся на здоров'я.